В сучасному товарному бізнесі часто виникають такі проблеми, як втрата замовлення, неправильне відстеження статусу замовлення, неефективна комунікація з клієнтами або затримка в доставці. Все це призводить до втрати клієнтів і, звичайно ж, зниження вашого прибутку. Що тут може допомогти, це впровадити структуровану воронку продажів у сі ар ем-системі. Це допоможе вам оптимізувати всі процеси і встановити контроль над кожним етапом взаємодії з клієнтом. Тому сьогодні ми поговоримо про те, які існують етапи воронки продажів. Розглянемо воронку успішного продажу та воронку відмови. Ну а з вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Воронка успішного замовлення. Перший етап воронки – це нове замовлення. Коли через інтернет-магазин або лендінг приходить нове замовлення, йому автоматично дається статус «новий». І це найперший етап воронки. Далі ми дзвонимо клієнту, а якщо не додзвонилися, то замовлення залишається у статусі «новий» і додаємо коментар про час дзвінка. Якщо протягом трьох днів ми так і не зв'язалися з клієнтом, то замовлення переноситься у статус «відмова». Ми не рекомендуємо створювати додаткові статуси «думає», «замовить пізніше» і так далі, тому що часто менеджери просто забувають передзвонити і на нашому досвіді це не дуже ефективно. Наступний етап – прийнято. Коли клієнт підтверджує замовлення, ми беремо його контактні дані, адресу і замовлення переноситься у статус «прийнято». У цьому статусі ми створюємо декларацію для доставки та забираємо товар для відправки. Також на цьому етапі ми маємо щось допродати нашому клієнту, щоб збільшити середній чек. Наступний етап – відправлено. Після відправки товару йому присвоюється статус «відправлено» та ми відправляємо клієнту повідомлення. До речі, сі ар ем-система автоматично сама записує час та дату відправки, і це дозволяє вам легко стежити за кількістю відправлених замовлень. Наступний етап – гроші в дорозі. Після відправки товару ми стежимо за декларацією пошти. Якщо клієнт вже забрав посилку, але гроші ще не надійшли, то замовлення переноситься у статус «гроші в дорозі». Якщо клієнт відмовився від посилки, то замовлення переноситься у статус «повернення в дорозі». У ел пі сі ар ем це все робиться автоматично. Система сама аналізує статус замовлення у новій пошті та Укрпошті і ставить відповідний статус у сі ар ем. Останній етап завершено. Коли ми отримуємо гроші, замовлення переноситься у статус «завершено». І все. Його більше не можна змінювати нікому, окрім головного адміністратора. Це означає, що воронка продажів завершена. Це ми розібрали воронку, коли все добре і клієнт забрав товар. Але якщо клієнт відмовився від товару, то після статусу «відправлено» іде статус «повернення в дорозі». ел пі сі ар ем автоматично додає цей статус, якщо клієнт відмовляється на Укрпошті або новій пошті. І останній етап воронки відмови – це повернення в склад або утилізація. Якщо ми забираємо на пошті товар, то ставимо повернення в склад. А якщо ні, наприклад, коли товар дешевший, ніж доставка, то ставимо утилізація, але цим краще не зловживати. І на цьому наша воронка завершується.
Ну а для того, щоб не втрачати клієнтів, не втрачати гроші, то вам варто запам'ятати цю воронку і використовувати її в товарному бізнесі. І вся ця воронка є основою C R M-системи L P C R M, на якій ми і розглядали всі ці приклади. До речі, для зручності в L P C R M ви можете додавати свої статуси. Ця C R M-система дійсно проста і розібратися зможе навіть новачок. Посилання на C R M-систему ми залишаємо в дописі під цим відео. І, до речі, у вас є чотирнадцять днів, щоб спробувати безкоштовно. Ну а на цьому все. Пишіть коментарі під цим відео, ставте лайки, так ми будемо бачити, що робимо це недаремно. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. З вами була команда LP-mobi. На все добре!